Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька важливих повідомлень для українців, як за кордоном, так і в Україні. Це і прийняті рішення Верховною Радою, це і перші штрафи, яких вже десятки тисяч, щодо ухиляння від військової служби, а також уряд, український уряд говорить, що буде після четвертого березня двадцять шостого року. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Якщо ви ще не підписалися, то зробіть це зараз. Підпишіться на цей канал і, будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Дякую всім за те, що слідкуєте і підтримуєте. Ну що, давайте спочатку про штрафи, те, що, напевно, багатьох може зацікавити. Сервіс Open Data Bot веде статистику проваджень за штрафами Т Ц К. Загалом з початку двадцять п'ятого року порушено понад сорок сім тисяч адміністративних справ за порушення правил військового обліку, свідчать дані Open Data Bot. Третина з них уже розглянута та закрита. За загальним обсягом адміністративних справ лідирує Київ – сім тисяч сто шістдесят три провадження, близько п'ятнадцять відсотків від усіх порушень по Україні. До топ-п'ятірки також увійшли Сумська область – чотири тисячі двісті п'ятдесят одна справа, Одеська область – три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять проваджень, Дніпропетровська – три тисячі вісімсот сорок шість і Харківська – три тисячі триста сорок дев'ять справ. Отже, як бачимо, Т Ц К і штрафи є, їх виписують, і я не знаю, тут не написано, наскільки третина тих справ, чи вони ці штрафи сплачені, чи вони закриті за відсутністю доказів, чи що там. Тобто такої розширеної інформації, на жаль, немає. Хоча, напевно, би було цікаво, чи це люди сплатили, чи це люди домоглися того, що справу закрили у зв'язку з тими чи іншими обставинами. Але така статистика є, вона є загальна, і якщо потрібна, якщо потрібне посилання, то в описі під цим відео я залишу. Можете самостійно прочитати. І ще одна дуже нашумівша тема – це пільги щодо розмитнення електрокарів. Багато хто собі придбав вже електрокари, хтось собі замовив, і до кінця року там нульова ставка, якщо я не помиляюся, ну бо я собі не купляв, тому не знаю. Але і вже після Нового року там би вже мали цю пільгу забрати, і мала вже би бути сума розмитнення. Але Верховна Рада розглянула питання і в першому читанні продовжили до двадцять сьомого року пільги для електрокарів. Верховна Рада підтримала продовження пільгового оподаткування електромобілів ще на один рік до двадцять сьомого року. Відповідна правка номер десять шістдесят один була ухвалена під час розгляду проекту державного бюджету на двадцять шостий рік. За продовження пільг проголосувало двісті сорок вісім народних депутатів. Це ще не є остаточний закон, який вже прийнятий, який вступає в дію. Це поки що за дорученням уряду Питання розглянулось. В листопаді уряд має до цього питання знову вернутися і вже остаточно там прийняти ті чи інші моменти, поправки і тому подібне. Але ну, я думаю, що вони продовжать, тому що бажаючих багато. Багато, напевно, підніметься непотрібної двіжухи. Ну, подивимось. Але я думаю, що це вже приймуть. Ще на один рік продовжать нульове розмитнення електрокарів. Також Рада ухвалила певні зміни до оформлення паспортів українців. Що за зміни? Відтепер записи в паспорті книжці громадянина України не міститимуть російської мови. Верховна Рада підтримала постанову номер тринадцять триста шістдесят дев'ять, якою вносяться зміни до зразків паспорта громадянина України, зокрема для виїзду за кордон. Відтепер записи в паспорті книжці громадянина України не міститимуть, не міститимуть російської мови. Про це стало відомо за результатами пленарного засідання Верховної Ради двадцять третього жовтня. Усі записи лише українською. За проголосувало двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Але якщо у вас залишається книжечка паспорт і там написано російською мовою, це теж вважається вже все чинним, без проблем, далі можна користуватися. Ну, але є вже нововведення. Ну і добре, що вже буде українська мова, не буде там ще російської прописаної. Не бачу, для чого там воно має бути. В нашому українському уряді сказали, що українцям робити після закінчення тимчасового захисту на території Європи. Ми про це вже говорили, про це говорить Європейська комісія, про це говорить Європейський Союз. Вони певні свої прогнози, рекомендації вже опублікували. Я маю на увазі Європейський Союз, Європейська комісія. І тут з нашої, з української сторони, уряд теж цю хвилю підхопив і говорить, що там і як там. Заступниця міністра соціальної політики Ілона Гавронська повідомила, що після завершення дії директиви Є С українці зможуть перейти на інші види дозволів на проживання або повернутися додому. За словами Гавронської, нині близько чотирьох мільйонів триста тисяч українців користуються правом на тимчасовий захист у країнах Європейського Союзу. Вона наголосила, що будь-які рішення про його завершення, термін якого спливає четвертого березня двадцять сьомого року, мають ухвалюватися з урахуванням безпекової ситуації в Україні. Є С із початку повномасштабного вторгнення продемонстрував справжню солідарність. Ми постійно на зв'язку з європейськими партнерами, аби наші громадяни були готові до можливих змін умов перебування, зазначила посадовиця. Заступниця міністра повідомила, що розглядається кілька сценаріїв для українців після завершення дії директиви. Перехід на інші типи дозволів на проживання, добровільне повернення в Україну, використання механізмів міжнародного захисту, передбачених Женевською конвенцією. Ключове – забезпечити людяний індивідуальний підхід до кожної категорії громадян. Наприклад, у Є С уже рекомендували продовжувати дію тимчасового захисту для сімей із дітьми до завершення навчального року, підкреслила Гавронська.
Вона також додала, що шістдесят чотири відсотки українців, які нині перебувають під тимчасовим захистом, висловлюють бажання повернутися додому. Наше завдання – допомогти українцям зберегти зв'язок із батьківщиною один з одним, а також приймати поінформовані рішення щодо можливого повернення. У цьому їм, зокрема, допомагатиме мережа єдності, яку ми наразі розбудовуємо. Вона включатиме як центри єдності, так і вже існуючі громадські ініціативи українців за кордоном. Ну, нічого нового уряд, український уряд не сказав, ми так це знаємо. Ну, просто, бачите, хвилюються за українців, що їм робити, як їм робити, коли. І кажуть, що вони в контакті з Європейською комісією та Європейським Союзом щодо тимчасового захисту, переходу на інші види легалізації, можна так це назвати, охарактеризувати. Хочу сказати, що українці і так знають, що їм робити за кордоном. Їм, правда, досить часто потрібна допомога від своєї держави, а не палки в колеса. Я про це також вже не один раз говорив, про те, щоб дати можливість українцям максимально користуватися послугами, які надає держава Україна, за межами держави Україна, щоб вони дійсно підтримували контакт з Україною, так як говорить Україна. І Україна хоче, щоб українці не забували, не позбавлялися громадянства, не шукали інші можливості, а щоб вони були за кордоном, але хотіли повернутися і при можливості поверталися. От для того треба за кордоном дати можливість українцям працювати, виховувати дітей, отримувати ті чи інші послуги, що дуже важливо. Ви знаєте, на початку так воно не було. Але потім трошки це все змінилося, і держава зрозуміла, що просто все обмежити теж не вийде. Ну, тобто це нікуди не призводить, і українці, якщо їх позбавити можливості отримати ті чи інші послуги, вони не все одно не вертаються додому. Це не дієвий спосіб. Ну і тепер бачимо, є там можливість отримувати і паспорти, і послуги наших консулів, наших, наших представництв на території інших держав, що радує. Але, ну, бачите, спочатку вони трошки попеклися, а потім, треш, а потім подумали і зрозуміли, що так воно не робиться. Але по максимуму, звичайно, що треба допомагати українцям, їх є чотири і більше, ніж чотири мільйони за кордоном, і багато хто може сам собі знайти роботу, може сам себе забезпечити, а є ті громадяни, які не можуть. І інші країни, тобто допомагають, звичайно, але говорять, що та чи інша частина допомоги буде зменшуватись, або вони не зможуть її отримувати, або треба буде виселитися, або треба буде доплачувати. Ось тут теж має включатися Україна і зі свого боку домовлятися з тими країнами, щоб тим громадянам все ж таки і далі допомагали. Або сама Україна мала би допомагати, щоб ті громадяни за кордоном мали можливість якимсь чином жити.
Ну, я маю на увазі певні категорії. Звичайно, я ще раз наголошую, ті, хто має роботу і має можливість знайти собі житло, оплатити, сім'ю забезпечити, ну, вони собі самі себе забезпечують, їм допомога як така не потрібна. Там, хіба з документами. Але є дуже багато там мам з двома-трьома дітьми, чи навіть з одною дитиною. Є багато людей, які не мають можливості піти на роботу, вони мають якусь категорію інвалідності, можливо, ще якісь нюанси. Ось з тими категоріями громадян України Україна має безпосередньо працювати на прямому такому зв'язку з тими країнами, де вони є. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, не забули підписатися, що дуже важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, зможете самостійно прочитати, і на мої соціальні мережі, приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.